Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, неділя, черговий робочий день. Пропоную вам провести його разом з нами. Ну а перед тим, як ми вирушимо разом з вами працювати, друзі, підтримайте наш канал вподобаєчкою, напишіть нам коментар у підтримку, для нас це дуже-дуже важливо. Дуже дякую за активність у вчорашньому відео, за дуже велику кількість коментарів, в яких ви якраз от ділилися тим, що я від вас просив, ціною на відгодівлю, сало, м'ясо, бройлери, кролики. Дуже-дуже приємно. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео для нас не стане виключенням, тому що сьогодні у нас неділька і поговоримо про ціноутворення на маленьких відгодівельних поросяток. Так що обов'язково пишіть район, регіон, в якому проживаєте ви, що зараз відбувається із цінами на маленьких поросяток у ваших районах, є попит на них чи немає. Ну і саме головне, ціну на поросяток пишіть, будь ласка, і залишайте в коментарях. І для нас, і для наших глядачів дуже цікава рубрика, за якою, я так дивлюся, дуже-дуже багато людей спостерігає. Неділя, 20 серпня 2023 рік, саме час повернутися до нашої постійної рубрики, яку би я назвав «Що по чом?». Значить, неділя, як показують ваші коментарі і спілкування із моїми підписниками в більшості регіонів і районах України, це той день, де власники, які займаються вирощуванням свинок, займаються якраз продажем оцих маленьких новонароджених поросяток на своїх ринках. В принципі, те ж саме відбувається і в нашому районі і регіоні, це місто Конотоп, Сумська область. Значить, що стосується цін і взагалі ситуації навколо продажі маленьких оцих поросяток, які зачасту ставляться на відгодівлю для того, щоб вигодувати їх і з успіхом потім в кінцевій фазі продати. Друзі, що стосується якраз от таки ціни на оцих от поросяток. Тут роздріб є, він досить таки суттєвий, але і ті поросятка, які можна придбати на ринку, вони також досить таки суттєво відрізняються. Тому що на сьогоднішній день поросятка до 10 кг, я би так сказав, це 6, 7, 8 кг поросятко, коштує 2,5 тисячі гривень, якщо це кабанчик. Якщо це свинка, в районі 2, 2200, ну, такого роду поросяток я зазвичай звик називати мишенятка. Поросятка вагою 10 кг і вище, це якби ціновий діапазон 3+. Якщо це кабанчики, це 3,5, 3300, 3400. Якщо це свинки, 3, 3200, знову ж таки, в залежності від того, що за покупець, яке поросятко, який воно має візуальний вигляд, які можна так сказати, побажання хоче задовольнити власник, який купує поросяток. Якщо ви зможете задовольнити всі його побажання, то зможете продати поросятко за найбільш вигіднішою для вас ціною. Що стосується купівельної спроможності, якраз от ажіотажу, чи є він, чи нема на сьогоднішній день на поросят. Друзі, ажіотажу аж ніякого нема, але тим не менше ціна на поросяток не просідає, що на OLX спостерігаю якраз от, що ціна тримається в нашому районі і регіоні. Плюс дуже багато хлопців, з якими спілкуюся, які займаються продажами поросяток на базарі. У нас, тобто, ціна не просідає. Активність трішечки просідає, тому що зазвичай ближче під осінь основна маса населення, які купують поросяток, вони активізовуються. Звичайно, хлопці, які займаються відгодівельним процесом і відгодівлею свинок, там своя система і підхід. Вони в незалежності від пори року, якщо одна партія відгодівельна в них підходить до здачі, вони купують іншу, то інша ситуація. Ну а якщо ми говоримо про населення, яке купує зазвичай там одне, двоє, тройка поросяток, і в принципі являються основною масою для якби покупки оцих от поросяток, то ситуація на сьогоднішній день отакова. Ціна більш-менш стабільна, але не скажу, що прям як було то по весні, що за поросят на базарах прям лаялись. Зараз все більш-менш тихенько, стабільно, але що хочеться відзначити, що дуже чималенько і в мене телефонних дзвіночків з'являються, люди проговорюють і якби мова іде і замовлення йдуть ближче на осінь. В принципі, як то і зазвичай відбувається у нашій галузі, зазвичай найбільш сприятливий період якраз от для продаж, для купівлі оцих от маленьких відгодівельних поросяток — це зачасту весна-осінь. До речі, внизу в коментарях можете поділитися своєю думкою, своїм баченням, чи згідні ви зі мною, чи ні. Ну і в принципі обов'язково не забудьте, напишіть ціну на маленьких поросяток, що відбувається на ваших ринках, на ваших районах, у ваших регіонах, купують поросяток, чи ніхто і не дивиться в сторону поросяток. Дуже-дуже буде цікаво почитати, подивитися, як мені, так і ряду наших глядачів і підписників. Друзі, що стосується свинокомплексів, тому що свинокомплекси також реалізовують поросяток для відгодівлі, дорощених поросяток, це поросята, вага яких 25 плюс кілограмів, ну і поросяток до 10 кілограмів. Єдиний нюанс, який якби відрізняється від базарів, що маленькими партіями свинокомплекси поросяток не продають, одне-двоє поросяток ніхто вам не продасть. Є мінімальні партії, з яких можна вести якісь домовленості по продажі, це там від 20, від 30 голів і вище.
Ну, а якщо до конкретики, дорощені поросятка, вага яких 25 плюс кілограмів, на сьогоднішній день 180-200 гривень за кілограмів, поросята до 10 кілограмів 300 гривень за кілограм. На сьогоднішній день така от ціна. До речі, хто володіє інформацією, будь ласка, напишіть, будь ласка, ціну на тих же самих поросяток, яких я озвучив, які продаються у ваших районах, регіонах на свинокомплексах. Буде дуже і дуже цікаво почитати. Рухаємося далі по робочих процесах. Наступне, що буду проводити, як ви бачите, трішки багато у нас у свинарнику з'явилося літунів. Потрібно трішечки провести профілактику і протравити наш свинарничок. Якраз от буквально декілька днів тому назад один із моїх постійних глядачів Ігор Гернеда писав з приводу того, як там Максібайт Аква працює чи ні. Друзі, так от, якраз от мова йде про цей препарат, який ми будемо проводити обробку у нашому свинарнику. Він вже, в принципі, розведений і готовий до роботи якраз от і до обробочки. 10 кубиків діючої речовини, тобто Максібайт Аква на літру води. Гарненько, ретельно все перемішуємо, ну і пульверизатором обробляємо усі оті зони, де сидить муха. Зараз мухи дуже, я би так сказав, багато. Все через те, що двері останні 3 чи 4 дні у мене повністю відчинені і ті, і ті. Все це зроблено для того, щоб поток воздуху проходив по свинарнику, тому що останні 3 дні реально Африка страшенна. Тут ні дерев навколо нічого немає і неначе духовка в свинарнику, тому таким чином виходимо із ситуації. Вентилятора у нас нема. Ну а в цілому, коли двері були позакриваті і у свинарнику на вікнах установлені москітні сітки, взагалі все, можна так сказати, ідеально у нас відбувалося. Протравочка відбувалася, муха із зовнішнього середовища абсолютно не потрапляла всередину в приміщення. На протязі 2-3 днів після протравочки вся ота от муха, яка знаходилась у свинарнику, благополучно видихає. Ну і в принципі те, що ми робимо, воно в принципі якраз от максимально ефективне. Також, друзі, потихеньку до ладу будемо приводити наше родільне відділення, попідмітаємо, поприбираємо, проведемо суху дезінфекцію і родільного відділення, і всіх станочків, де в мене знаходяться свинки, сухою дезінфекцією. Ще, друзі, одне питання, яке також від підписників ставилося, стосується воно розміщення самого станка для опоросу. Друзі, сам бокс, де знаходиться станок для опоросу, ширина його 1,75 м, довжина 2,20 м, це довжина по цій Можна так сказати, ляді, яка ставиться ззаді і закривається сам бокс. Ну і в принципі станок ви можете розмістити, як вам буде комфортно і зручно у ньому працювати. У мене таким чином все розміщено, що та зона, де знаходяться поросятка, якраз от від стінки до самого станка, вона ширша, щоб можна було ходити і заходити в сам станок і не чіплятися об оці відвідні дуги, комфортно ходити. Ну і якщо я потрапляю у сам бокс і поросятка в мене знаходяться за свинкою, я їх підганяю спеціальною там лопаточкою такою, ну і вони, в принципі, забігають в оцю от зону там для вакцинації або різного роду процедур, які потрібно буде з ними провести. Але, знову ж таки, це зробив таким от чином я, а як то ви то бажаєте реалізувати, це все у ваших якби силах і у ваших руках. Можна ставити оцей от станок таким от чином, щоб з одної сторони було, ну, рівноцінна площадь, тобто тут як душа бажає. Можна було взагалі посередині розмістити станок, щоб і від цієї стінки, і від тої стінки місце було одинакове. Ну, а взагалі 1,75 м ширина станка, 55 сантиметрів ширина самого фіксованого станка. Тобто, ну, ви можете якби самі розрахувати відстань від стінок, та, яка вам потрібна буде, або ну, відстань, при якій вам буде комфортно тут працювати. Так що, товариство, рухаємося далі по робочих процесах. Роботки ще дуже і дуже багато. Вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні були з нами. Друзі, підписуємось на канал, коментуємо, беремо активну участь у розвитку нашого YouTube каналу. Я вам за це буду дуже-дуже вдячний. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних і близьких. З вами, як і завжди, побачимося в новому відео.